Орендарі столичних торговельних центрів протестують. Підприємці кажуть, змушені закривати бізнес, бо їх затисли в економічні лещата. Потік покупців до крамниць значно поменшав, а відтак і прибуток. Тим часом власники приміщень замість піти на компроміс збільшують орендну плату.
Замість того, щоб торгувати, ці люди сьогодні, як і весь тиждень, вийшли торгуватися. Орендарі одного з найбільших центрів Києва збираються на акції протесту з єдиною метою – щоб адміністрація почула їх і пристала на компроміс. Підприємці кажуть, останнім часом і так ледве зводять кінці докупи, то ще й власники приміщень їм зв'язують руки.
Вначале, когда были заключены договора, они были заключены на определенные процентные ставки и с кем-то были заключены за фиксированную сумму в долларах. Но когда доллар вырос и аренда поднялась за счет доллара. Когда доллар вырос, стал 11, то мне пересчитали курс, и арендная плата стала, естественно, выше на 20%. Плюс товарные закупки, они выросли на 20%, а поднять сегодня при той покупательской способности мы не можем поднять стоимость товара, потому что даже в этих условиях не покупается даже по той стоимости.
Володимир має крамницю ювелірних прикрас. Каже, півроку тому йому на 50% збільшили орендну плату з невідомих причин. Підприємець не може стільки віддавати, тому просить адміністрацію піти йому на поступки.
Сейчас же они пытаются там, ну, разбить вот этот коллективчик, который собрался там какими-то своими, каждому свои скидки. Кому-то они обещают право уйти, кому-то они сказали, что вы уйдете, только потеряв все. Ну, то есть полный беспредел идет. Они последний раз мне аренду посчитали по 12 долларов, по 12 гривен доллар. То есть, ну, это вообще так, это кошмар.
Таких, як Володимир, тут сотні, адже в торговельному центрі винаймають місця понад 400 підприємців. Люди кажуть, якщо адміністрація й далі так чинитиме, змушені будуть закривати бізнес. І проблеми не лише в орендарів цих приміщень. На мітинг приїхали бізнесмени із інших районів столиці. Зазначають, тих, котрі не можуть платити, просто викидають на двір.
Получается, что люди не могут проплачивать аренду, и при этом им никаких, те вопросы, которые, те предложения, мы идем, письма, которые мы обращаемся к нашему руководству, на сегодняшний день ответов нет, они нас не слышат. Они просто нас по отдельности вызывают и расправляются с каждым.
Я вот лично остаюсь без работы. Вот у меня нету места, куда мне заехать. Просто у меня нету места. Меня за неделю мне сказали: иди вон.
Адміністрація торговельного центру сьогодні, зрештою, почула людей. Керівництво стверджує, вже розпочало перемови з винаймачами. Обіцяє зустрітися з кожним охочим підприємцем і дійти згоди. Власники приміщень переконують, всі усні угоди перенесуть на папір і офіційно оформлять.
То, что выставлены или проиндексированы, это нормальные рыночные отношения, потому что договора подписаны были в определенные сроки. Договора на год и имеют возможность ежегодного пересмотра аренды, индексации. Это нормально. Готовы Вести переговоры, общаться, индивидуально решать вопросы с каждым отдельно оператором, потому что единого рецепта и решения для всех не может быть.
Марина Борисполець, Юрій Нестеренко,